Продовжую. Друзі, це були поради від фінансових радників-фінансистів. Але якби в нас був не тільки клуб фінансистів, а ще й клуб соціальних фінансистів, ми б, ми б звернули увагу на золоту акцію світу. Пі пі ен назвав цю акцію «четвертий кошик» або навіть «золотий кошик». Спробую це пояснити. Три кошика – гривня, валюта і золото – це були короткострокові дії, лише тактика виживання. Тепер починається стратегія, довгостроковий погляд, я б сказав, стратегія процвітання. Це я про існування четвертого кошика. Що є найстабільнішим і найприбутковішим активом у світі? Золото? Ні. Акції нафтових компаній? Ні. То де сховалася золота акція світу? Скільки я не досліджував життя людини в часі, золото то росте, то падає. Акції компаній одні злітають, інші банкрутують. Навіть держави на одній території виникають і зникають, як пісок крізь пальці. Що ж витримує тисячоліття? Є один актив, який пройшов крізь час війни, імперії та кризи і нікуди не зник. Це суспільство людей на землях України. За даними археології, цивілізація на нашій території існує понад сімдесят п'ять століть. Жодне золото, жодна компанія, жоден банк, жодна імперія не має такої історичної стійкості та платеж, платежеспособності капіталізації. Це наш рідний, даний батьками четвертий золотий кошик, наш гарбузовий рід, як співається в народній пісні, на землі України, про який ми чомусь не думаємо. Золотий кошик, який не десь на американській біржі, а в нас під носом. Москалі дурні-дурні, але хитрі. Викрадають наших українських дітей, а це ж наші маленькі золоті кошики, повні золота в майбутньому. Вертаюсь до фінансової теми. То чи не варто саме це суспільство зробити найдорожчим, найрозумнішим вкладенням нашого часу, грошей та енергії? Отже, давайте пробувати створювати золоті кошики, золоті акції з назвою суспільства. Інвестуючи в цей кошик, ми створюємо не гроші, а додану вартість. Наприклад, завдяки трагічним обставинам ми стали найкращими воїнами світла в світі, найкращими дронарями в світі. Але давайте пробувати ставати найкращими не через обставини, а по розуму, по стратегії, по програмі, за планом. Чим розумніші, освіченіші, свободніші, задоволеніші наші люди, тим креативніші будуть наші люди, тим швидше ми відбудуємося. Така наша інвестиція зробить Україну стійкою до будь-якої зовнішньої загрози.